Ти диви, яка крупна! Ребят, дивіться меджик. О! О! Вітаю вас, дорогі друзі! Радий вітати вас на каналі FishingVin. Як ви бачите, позаду мене зараз знаходиться дівчина, а отже, це означає, що сьогодні буде риболовля з дівчиною. А сьогодні ми приїхали на Старогородське озера. Чесно кажучи, я не знаю, як вони називаються, але знаю, що тут є плотва, окунь, щучка, ну, всі види риб, які нам сьогодні потрібні. А в дівчини сьогодні буде поплапопір, в мене це буде мормишинг. Якщо рибка не буде клювати на мормишки, то перейду на поплапопір і теж буду ловити краснопірку. Як ви бачите, озеро дуже сильно заросше під берегом. Це означає, що просто для поплапопіра це ідеальна середа. Тому ми зараз розкладаємось і починаємо. Приємного перегляду. Переходимо до комплекту оцієї дівчинки. В неї за основу це флагман Optimum в довжині 2,21 з тестом 1,8, на яку я поставив Daiwa Fuego 2500, 0,6 шнур це YGK G-Braid, 0,6 поплапопір 2 грамчика, 0,14 ліска від флагману і ось такий невеличкий гачок 16 номеру стоїть. А тепер переходимо до мого комплекту. В мене це є паличка саморобна від Rodbuilder в довжині 1,68 м з тестом 0,2-0,8 грама, на яку я поставив катушечку KastKing Valiant Eagle 2, яка важить 143 грамчика. А шнурок в мене це Hardcore The One 009 з розривною 900 грамів, повідець з 0,14 ліски, мормишка 0,3 грами. І ось такий вийшов у мене прям правильний мормишинговий комплект. Тобто в прошлі рази то катушка була не та, то ліска була. Зараз вже все як має бути, тож починаємо. Ще не дорозказав вам за повідець. Ізначально на попірі стояв сантиметрів 35, але вийшло так, що риба взагалі відмовлялася клювати, тож ми скоротилися десь до... Десь скільки тут сантиметрів? Десь 20, десь 15-20 сантиметрів.
Десь 15-20.
Дивись, в тебе є опариш. В нього є дві часті його, да? І в одній із частей в нього, бачите, таких дві є чорних полосочки.
Угу.
Ти береш крючок і акуратненько тако за краюшок. Бачиш, з нього нічого не витікає.
Угу.
Коротше, ребята, підписчика нашого. А ну давай показуй. Що тобі якогось щось треба дати, да?
Давай йому булочку дам.
Ні, стій, давай йому щось з рибацького. Стій, ідем, я тобі дам кое-що. Ну, в основному кого ловиш?
Краснопірку.
Вибирай, які хочеш. Я тобі крючки в пачку дам, в мене більше просто нема. Ну, типа на красноперку ціни погані, ціни погані, це суперматч від флагману. Є ще яку?
Давай оці.
Бери. Тримай.
Дякую. Ти хочеш сфоткати?
Все. А ти підписаний?
Ні.
А, ну, значить тобі нічого не дамо, все. Ти не підписаний, ми тобі нічого не дамо, все. Зараз потихеньку будемо обходити озеро, шукати рибку. Можливо, навіть більшу мормишку поставлю. Як показує практика, останні наші вилазки сюди, що важкіші мормишки працюють краще. Так, ребята, получається, обкидали ми першу точку, зловили пару плотвичок. Я їх навіть не знімав. І зараз, думаю, перейдемо ближче до спуску води, подивимося, як там буде. Поставив я крупнішу мормишку, десь 0,6 грамів. Попробуємо на неї. Ти диви, яка крупна! <laughs> Як тобі?
Я просто витягнути рішила.
Так, інша локація. У мене мормишка 0,6 грамів.
Так глянь.
Ну. Так, зв'язав я цю снасть. Повідок у мене буде максимально довгий, сантиметрів 30, спробую поекспериментувати. Ліску я поставив ось таку від Джексона. І гачок я поставив ось такий від флагману серії Grand Feeder в 16 розмірі. О! А я не можу зловити, а Катя довбить одну за одною. Що це таке?
Подвічка маленька.
Ну як ти це робиш? То це якийсь... Матюкатися не хочу. Та ні, щось микає.
Я ж кажу, це просто...
О, диви, диви, диви.
О, о,
Є. Оба.
о, диви, яка.
Ну, маленько, но на мормо снасть, ребят, просто кайфарики. Ось така малесенька. На одного опариша. Так. Відой. Давай. Додому.
Значить, вчора вийшла така проблемка, що оці трамваї.
А, це так буде цілий день.
Вийшла така проблемка вчора, що риба просто перестала клювати. Обійшли ми вчора ще пару озер, і, як назло, риба взагалі перестала клювати. Тому зараз у нас все ті ж комплекти. Зараз ми знаходимося вже прямо в центрі міста Вінниці під центральним мостом. Сьогодні трішки обійдемо, попробуємо половити рибку. Я на мормо, а Катя на поплапопер. Тому зараз чіпляємо повідець, чіпляємо мормишку і починаємо. Поки я розкладався, я замітив, що поплапопера я просто-напросто забув, але в мене була коробка з воблерами, в якому я знайшов ось такого воблера з Аврори, як ви бачите, такого карася. І я буду його ставити замість поплапопера. Взагалі можна поставити будь-що вам зручно. Поплапопер це не є прям дуже важливою частю даної риболовлі, можна обійтись там той же пробкою, якимось воблером, тобто це не є важливо. Дивіться, зараз я закину, наприклад. В теорії він не тоне, його добре видно, можна зробити якийсь рух по воді. Я думаю, ми сьогодні обійдемося даним попіром із Аврори. Сьогодні Каті я буду ставити вчорашню ліску, це серія S-Power Hookline 0,14 і ось такий гачок від Mitsui Soda 10 розміру. О! Ребята, перша рибка Катерини, маленька плотвечка.
О! Маленька платвичка.
Давай я тобі знімлю.
Давай. Я тут ще не поняла, що вона клює. Вона взагалі якось непонятно клює з цією херньою. Ой.
Ну, Кать, ну не ругайся, ну люди дивляться.
Я случайно, блін.
Люди дивляться.
Так.
Зачепів під мостом повно, ну що вже поробиш. Кстати, отака от у мене мормишечка стоїть. 0,4 грамчики. І отака от кракозябра стоїть. 0,14 флюр, той же, що в Каті. Флюр, кажу, леска. Но на шнурі я замітив таку закономірність, що дуга видувається дуже сильно. Но польотні характеристики дуже сильні. І це, я думаю, один із плюсів шнура. Як ви бачите, коробку я собі ніяк не можу купити, тому що грошей нема. От би мені якогось спонсора, було б взагалі хорошо. Ого!
Дивись,
Оце уток там.
Скажи там, зараз подивимося.
Капець, диви. Просто зграя уток іде. О, какие люди.
Що, судачок маленький?
Ні, це бичок.
Бичок?
Да, диви, який бичок.
А?
Робив дуже обережну проводку по дну і клюнув ось такий ось красень. Просто дивіться, який гарний бичок, який гарний в нього відтінок. Клюнув на мормишечку, як ви бачите. Відой. Ну, відой. Отаку ось мормишечку саморобну. 0,2 грамчики. Відпав, Кать, ще один був. Друзі, тільки закинув, ще один тільки що був. З наступного закиду. Головна проводка яка? Робити дуже мінімальні такі підприжки по дну. Він всі моменти клює. О, а це хто?
О,
<laughs> Ні, Кать, це окунь.
це окунь?
Дивись, це окунь.
Ой. Який він хороший.
Диви, який маленький.
Як ти таке?
Ні, взагалі морма завжди ловить, ну, трошки крупнішу рибу, але сьогодні вона ловить ось таких ось красенів, отаких окунів, таких бичків маленьких, да? Надіємося, що зараз щось крупніше клюне. Відпав. Прикольно. Все-таки самі ніжні проводки сьогодні спасають обстановку. Ребят, дивіться Magic. Зараз буде Magic. Бачили? Зараз буде Magic. Пар 2. Ого. Другий раз не засік, ладно. До третього, я думаю, вийде. Давай. О, опять. Мимо.
Ну чого вона не клює?
О.
О!
А з четвертого разу вийшла.
Хто це?
Це бичок, Кать. Дуже гарний. Ого, який гарний. Я зараз вам його покажу. О, зловила?
Да. Блін, ти псина вонюча. Хто це вообще?
Все, втекла. А мене зачепилось, кстати.
Це що?
Це плотва була.
Хіба повішала?
Це в тебе була плотва. Невеличка.
Що там є?
Як показує практика, на різних водоймах клює по-різному на різні насадки. Як ви бачите, на річці під мостом краще клює на мормишки, на попер взагалі практично не хоче. Кать, скільки ти зловила риб? На озері вчора ти зловила десь около 7, десь 5-7. Ну, а я вчора на озері не міг практично взагалі нічого мормишками зловити. Було два невнятних контакта, і вся риба йшла на попер. А тут все наоборот. Тому краще брати з собою сюди дівчину на рибалку, давати їй в руки попер і дивитися, на що краще клює. Ось така ось насадочка виходить з іскусственним мотилем. Мотиль в мене зараз від флагману стоїть. На Берклі мотиль грошей нема. Як би це не звучало. Ребят, комари гризуть, тому завжди з собою літом на вечір беріть спрей від комарів. Давай, Катерина. Ану, перевернись. <laughs> Перевернись, повернись. Давай руку. Давай другу. Все. На ноги обов'язково, бо я стою у воді. На мене і так вони після вчорашнього, як ви бачите, погризані.
Ти цим карасем в голову.
Ти розпутала там хоч?
Може, перестроїв?
Тепер от кукра зябручку поставив. Тому що на мотель поклювань практично не було. Хоча я думав, наоборот, де клювань набагато більше. Ну що маємо, то маємо. Ось ці. Кать, розкажи, де тобі більше подобається ловити? На річці чи на озері?
На озеро.
Чого?
Там людей менше. Тут трамваї ходять.
Тут трамваї ходять, да?
Да.
Де ця риба?
Ти карась,
О! Витягнув?
О, нічого?
Да, догнав. Не впряма. Це хто? А, це окунь, Кать. Ребят, це окунь. <laughs> Ти бачила, який маленький? У мене сьогодні трофей по малій рибі. Ось такий ось окунець. Давай. Змінив я приманочку. Поставив, ну, в мене не було вибору, по ідеї, тому що я відірвався. А поставив я мормишечку 0,4 грамчика і джавастика 1-дюймового. І окунь, як ви бачите, проклюнув. Ого, там щось мулить.
Так, ребята, ще один такий малосольний огурчик. В натурі похожий. Пливе додому. Это кто? О! Это уже размер. Це окунь, Кать.
Да?
Да. Друзі, ось такий ось тільки що клюнув гарбатенький, малесенький. На джавастіка 1 дюйм і на мормишечку 0,4 грамчика. Дуже приємна рибка, особливо на мормишинг. Да, Кать? Ну це вже гарний. Зараз ми з ним пофоткаємося і будемо його випускати. А так, Катерина, ваша реакція?
Ну такий бусинка.
Такий бусинка клюнув. Пливе додому.